Вітаю! Бажаю здоров'я! Дивіться, якого дракона я сьогодні для вас знайшов. Ні, не на смітнику, на металобрухті. І швидше за все, після сьогоднішнього відео він туди ж і повернеться. Але це не заважає мені трішки вам про нього розповісти і спробувати його увімкнути. Цей апарат – це ніщо інше, як бобінний магнітофон, який призначений для запису і відтворення звукових сигналів. А носієм в даному виді магнітофонів слугує бобіна або котушка з магнітною стрічкою. Це магнітофон сімейства Юпітер, модель МК-106С. Це остання модель, яка випускалася серійно. Також ще була модель МК-107, але вона була випущена дрібною серією. Також ця модель мала дві модифікації МК-106S1 і МК-106S2. Вони відрізнялися між собою. Це, можна сказати, базова модель, яка має максимальну комплектацію по електрониці. Тут є, ось бачите, кнопочка «Встановлений шумоподавляч». Модифікація S1 такої функції вже не мала. Там так само було тут дві кнопки Mono 1 і Mono 2, або канал 1, або канал 2. Замість кнопки контроль була кнопка стерео, а кнопка контроль була перенесена ось сюди нижче. Також модифікація S2 вже не мала люмінесцентного індикатора. Там були встановлені стрілочні індикатори, такі як в попередній моделі Юпітер 203. І також там був відсутній перемикач швидкості. Він вже був одношвидкісний, тільки 19-та швидкість. Як видно з назви моделі 106, це магнітофон першого класу. Також в ньому є наскрізний канал запису і відтворення. Як це працює? Це працює слідуючим чином. Тут встановлено три головки, і при запису ось ця головка стирає, ця головка записує, ця головка відтворює. І це дає змогу прослуховувати ваш матеріал вже відразу, який записаний на плівку.
Також в магнітофонах Юпітер використовувався одномоторний стрічкопротяжний механізм. Це модифікований УПН-34, модифікований для вертикального використання, для вертикальної роботи. Також ці стрічкопротяжні механізми використовувалися і в інших моделях магнітофонів. Як бачите, даний магнітофон є трішки некомплектним, в нього відсутня верхня кришка блоку головок. Вона ось така сама, як нижня, тільки має стояти ось так. Також в ньому відсутня задня стінка. Як видно, зламаний роз'єм для під'єднання живлення мережі. Ну, а все решту ніби ціле. Отже, я зможу спробувати його увімкнути. Зараз тільки пошукаю в ящику хаосу такий роз'єм. Що ж, роз'єми даного типу в мене є. Я швидкоруч змайстрував ось такий провід. Зараз я його під'єднаю, і ми спробуємо його увімкнути і попробувати, чи він працює. І так, все під'єднано. Вмикаю перше вімкнення. Так, він загудів. Реле захисту акустичних систем спрацювало. Давайте спробуємо увімкнути. Так, вимкнувся. Вимкнувся через те, що тут в цьому магнітофоні є автостоп. Ось він як працює. Ось цей рычажок просто вимикає живлення двигуна, коли тут немає плівки. Коли є плівка, він просто в неї ось тут впирається і вона його не пускає вверх. Так, я бачу, даний магнітофон подає признаки життя, мотає в одну і в другу сторону, також щось пробує крутити. Давайте знайду бобіну і спробую її запустити. Подивіться, яка красива рожева котушка. Також я в себе знайшов ось таку плівку. Зараз я спробую її встановити і ввімкнути. Сподіваюся, мене не забанять за це.
А в іншу сторону. Ага. Так, вмикаю. Один канал, інший канал. Дивіться, індикатори навіть щось показують. Додам гучності. Так, він навіть працює. Продовжуємо. Як видно, стрічка ось тут заломлюється. Це все через те, що, видно, він був трішки вдарений, і його геометрія, його шасі була зрушена. Але зараз я зніму ось цю панель і продемонструю вам, як працює механіка в даному магнітофоні. Ось перед нами відкривається механізм даного магнітофону. На відміну від решти першокласних магнітофонів, його механізм є повністю механічним. Тобто тут все працює на рычажках і пружинках. Зараз я візьму ручку керування і продемонструю вам, як це працює. Ось, як бачите, саме примітивне. Зараз я увімкну. Саме примітивне — це автостоп. Я запускаю, механізм зупиняється. Як він працює? Це просто рычажок. Ось як видно, ось де він рухається. І ось тут він нажимає кінцевий вимикач, який просто від'єднує живлення від електродвигуна. Ось так він працює. Так само відтворення працює. Ось двигун, шків двигуна. Зусилля передається пасовою передачею на проміжний ролик. З нього передається пасовою передачею на шків прийомного вузла, який має фетрову проставку до прийомного підкотушечника. І якщо розштопорити гальма, то підкотушечник починає крутитися. Далі перемотки. Перемотка вліво працює слідуючим чином. Знову ж за допомогою рычага, ось він рухається сюди. Даний проміжний ролик притискається до ось цього підкотушечника і починає його крутити. Цей же підкотушечник крутиться в свою сторону, створюючи додаткове зусилля при перемотці плівки.
Перемотка вправо. Знову ж, за допомогою того ж самого рычага даний проміжний ролик притуляється до ось цього проміжного ролика, який в свою чергу притуляється до ось цього підкотушечника, і відбувається перемотка в праву сторону. Ще <clears throat> в даному магнітофоні є ще один проміжний ролик, який робив головну біль любителям даних апаратів в 80-х роках. Зараз я його продемонструю. Ось, я думаю, його так буде видно. Ось це він є. Ось. Це проміжний ролик між двигуном і маховиком. Це, хто не знав, називається тонвал, який під'єднаний до важкого маховика. І зусилля від двигуна передається через цей проміжний ролик до маховика при відтворенні. В старіших моделях УПН-34 не можна було залишати ввімкнуту швидкість, так як ось цей ролик залишався прижатий постійно до двигуна і до маховика, причому деформувався і починав дико <clears throat> торохкотіти. Це ж модифікований УПН-34, і тут такої проблеми немає. Як бачите, ролик ніде не прижатий, і він вільно крутиться. При тому ж, коли я зараз увімкну режим відтворення, він почне крутитися. Як бачите. Так працює кінематика даного магнітофона. Тепер перейдемо до електричної частини даного апарата. Ось його задня сторона. Як бачите, зверху розташований блок живлення, силовий трансформатор, ось тут випрямлячі і стабілізатори живлення, конденсатори, двигун, динаміки. Мені, наприклад, до цих пір не зрозуміло, чому в магнітофоні першого класу, тим більше не переносному, встановлені гучномовці.
Також ось це його нижня крос-плата, можна так сказати. В попередніх моделях Юпітерів там трішки інакше, там була загальна нижня материнська плата, і в неї ось так втикалися інші плати, підсилювачі звуку, генератор стирання і решту всього. А тут вже інакше. Тут все зібрано на одній платі. Окремо тільки ось ця плата — це генератор стирання і комутатор сигналів. <clears throat> Це радіатори вихідного підсилювача низької частоти. І за ним ось там видніється плата шумоподавляча і також плата еквалайзера. Но до цього ми доберемося трішки пізніше. Для початку найбільшою проблемою електроніки даного апарата є електролітичні конденсатори, так як і в любій радянській техніці. Решту, в принципі, є досить надійні компоненти. Хіба що зрідка можуть виходити з ладу ось ці мікросхеми, комутатори сигналів К547 КП1А. Також тут можна встановлювати і любу букву, і А, Б або В. Вони відрізняються між собою лише напругою. Сама ж схемотехніка даного магнітофона в деяких місцях досить сильно відрізняється від його попередніх моделей, а в деяких виглядає досить схожою. Тому що, як і в попередніх моделях, підсилювач, правда, там універсальний підсилювач зібраний на транзисторах, так і тут вже універсальний підсилювач розділений на підсилювач відтворення і підсилювач запису. Але він все ж складається з тих самих 5 транзисторів. Хоча безперечним плюсом даної моделі є те, що тут використані вже електронні ключі, комутатори корекції швидкості. Але генератор стирання так само зібраний на двох транзисторах, як і в попередніх моделях. Просто тут використовуються вже різні транзистори. В самих перших там були германієві, по-моєму, GT404 чи 402. Потім це перейшло на 502 чи 503. А тепер тут якісь серії 600 стоять.
Також зараз я відкручу ось це кріплення радіаторів, і ми зможемо подивитися на підсилювач низької частоти. До речі, сам підсилювач низької частоти теж, на мою думку, не сильно відрізняється від попередніх. Тут навіть радіатори такі самі ж, що були на 203-му. Просто транзистори інші використовують. Ну, транзистори і резистори використовуються інші. Також тут цікаво організований вихід з підсилювача низької частоти. Ось це, як бачите, ось це і ось це, це не великі електролітичні конденсатори, це електромагнітні реле. Ось це реле відповідає за систему захисту акустичних систем. Причому цей підсилювач, він не має прямого виходу на акустичні системи. Тут йде через роздільний конденсатор вихід. Таке цікаве рішення. Двигун, який працює суто від мережі і ніяк його швидкість не стабілізується, окрім частоти мережі. Також ось тут була пошкоджена геометрія даного шасі. І ось тут була пошкоджена геометрія даного шасі. Навіть ось ці виступи не заходять в свої пази, воно просто зігнуте. Спереді також є трішки електронної начинки. Це, як бачите, сама плата люмінесцентного індикатора сигналу. Також тут цікаво зроблені регулятори рівня звуку чи сигналу. Як бачите, можна крутити правий канал окремо і правий канал можна з лівим крутити одночасно. Ось, демонструю. Кручу окремо, кручу разом з цим. Це зроблено через ось цю проміжну шестерню. Також бачите, який тут зроблений еквалайзер. Він працює тільки на підсилювач низької частоти. Зібраний на операційних підсилювачах серії КР574UD2. В принципі, нічого поганого про ці операційні підсилювачі сказати не можу. Конструкція має право на життя.
Ще хочу додати одне, що в гарно відстроєному стрічкопротяжному механізмі плівка повинна лягати рівним рядом, і намотка сама не має бути рихлою. Вона має плотно прилягати одна до іншої мотки стрічки. Як бачите, в принципі, тут намотка йде непогана. Отже, сам механізм від пошкодження не дуже постраждав. Спробую ще разок увімкнути. Да, детонація, звичайно, тут дика. Видно, що потрібно чистити, змащувати і регулювати. А на цьому, я думаю, все. Дякую за увагу.